RENAULT MEGANE для вас від нашої компанії VaSh CaRs, друзі, автомобіль дві тисячі сьомого року випуску, автомобіль з чесним та перевіреним пробігом у двісті три тисячі кілометрів. Під капотом один і шість бензиновий двигунчик з потужністю вісімдесят два кіловати. На п'ятиступці, на механіці, на передньому приводі ця ластівка. Що ще хотіти від Мегана? Гарний, гарний доглянутий стан. Зараз вам покажу салончик, там є на що подивитись. Дверні карти у гарному збереженому стані, звісно ж, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал заднього виду. Зверніть увагу на сидіння водія. Та й загалом всі сидіння є збереженими, достойними, вартими вашої уваги. Кермо також не затерте, не зашурене. Є, звісно ж, кондиціонер, є магнітолка, друзі, п'ятиступка, як я вам говорив, також сидіння з підігрівом, що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира. Оглядаємо зараз з вами другий ряд сидінь. Також, також все на місці, так як і має бути, шторки, що права, що ліва є. Сидіння заднє також у гарному збереженому стані. Покажу ще, яка картина буде перед вами за кермом цієї ластівки. Погодьтесь, достойна, гарна картина. І цей автомобіль ми можемо пригнати вам у будь-яку точку України або ж приїжджати до нас у місто Радивилів. Оглядайте, перевіряйте, купуйте та їдьте додому щасливими на новій автівці. Вартість даного автомобіля становить п'ять тисяч дев'ятсот доларів з сертифікатом.